А мене просто я три рази над хатою були.
Дякую.
Я ну, таке враження, що воно все ближче, ближче, ближче. Я малих.
Добре, ну зараз ми ті додаткові, грубо кажучи, погоджуємо. Вони як ідуть? Через виконком, типу, чи як?
То які?
Ну, оті по триста п'ятдесят тисяч, там двісті тисяч, такі дрібні ті додаткові.
І тоді чи, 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 я забула.
Так, так, це те, що дрібне, то через виконком.
Так.
Вже в ефірі.
Так, то ви завтра хочете йти на нього.
Ми вже в ефірі.
Е, зараз ще пані Тетяну чекаємо.
Після бюджетної.
Що там Андрій говорив, щоб не чоловік не голосно. А, трошки тихіше, трошки
Пане Андрію, доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
А можете підвести трошки вище камеру, хотілося подивитися на ваші картини. О, дуже добре. Дуже добре.
Ой, як гарно.
Ось скільки?
Прямо галерея.
О.
Так, круто.
Любомира, в нас тільки це одне додаткове. Більше ми не маємо додаткових питань,
Дякую.
Ні, крім, крім Ксенії.
правильно? Оце все, то...
Це і все по порядку поставлю.
Все, добре. Зараз ми ще буквально пару хвилин Тетяна Шевченко я набирала, вона казала, що вона підключиться.
Коли ми до зупинки почали з накриття? Що я маю до зупинки? Підбігти.
Наберу її, може вона десь не має змоги прочитати.
А Юлі не буде, так? Я так зрозуміла.
Ні. Так, Юля свою позицію написала в групу.
На зов.
Так. Корочка зон.
Та, маєш змогу? Та, та. Та ми буквально за двадцять хвилин пройдемо так пару питань і все. Добре, давай, давай. Вже підключається.
Ну, зараз.
Таня, ти є з нами? Чуєш нас добре?
В неї не включений мікрофон.
Танечка, включи мікрофон, бо не чуємо тебе. Ти нас чуєш?
О.
Угу.
Включи мікрофон.
Включений?
Та, о, друзі, доброго дня. Розпочинаємо наше засідання комісії культури, молоді, спорту та зовнішніх зв'язків. На порядку денному в нас шість питань. Є ще одне додаткове від управління спорту, зокрема, в список претендентів, які отримують фінпідтримку від міської ради в рамках підготовки до Олімпійських ігор, додався один, одна, один спортсмен. Якщо не маєте заперечень, я би включила дане питання як додаткове в наш порядок денний. Хто за? Таня? Таня? Ти потім зафіксуєш, що Таня...
Впав зв'язок.
Так, що Таня не проголосувала, але кворум є.
Угу.
Добре?
За, за, за.
Так, добре, дякую.
Всі одноголосно.
Отож, розпочинаємо наше засідання. Друзі, маємо п'ятнадцять хвилин. У нас Андрія Курочки досить такий е, обмежений час. Хотілося б, щоб всі були. Перше звернення – це щодо проекту рішення про затвердження організаційної структури комунальної установи Фонд культури. Скільки ми раз переносили це питання, та, е, ну, в принципі, детально вивчили, я зауважень там жодних не маю,
Угу.
Тобто ти з телефоном чи так говориш, тобі не подобається?
не знаю, може в колег є якась думка.
Я до, буквально я коротенько додам. <clears throat> Так, ми вивчили а, питання оргструктури і, зокрема, можливо, додаткових функцій, які буде готовий виконувати Фонд куль-, Фонд культури та Львівської міської тергромади.
Культурний хаб.
Зокрема, це стосується співпраці з міжнародними інституціями, і тому це виправдано. Збільш-, збільшення на, в принципі, на невелику кількість людей, збільшення штатної
Це всього п'ять людей
Ну і,
структури.
зараз.
зокрема, що це в межах існуючого фінансування наразі так.
Я би сказав, так, я би навіть казав про необхідність створення якоїсь міцнішої структури, можливо, можливо, якщо будуть реорганізовуватись ті чи інші комунальні установи міської ради, ну, то, можливо, ті функції, які вони не в стані реалізовувати, можна було би передавати Фонду культури, якщо ви, якщо ви будете готові.
Ну,
Е, Абсолютно, в нас е, є вже пропрацьовані документи, є статут. Звичайно, що ми працюємо і немає жодних проблем в цьому.
а...
Ну, десь.
Все, так, так.
В майбутньому далі будемо вирішувати.
Андрій, маєш якісь стосовно того, стосовно цього коментарі?
Ні, немає.
Таня?
Дякую.
Немає.
Друзі, тоді ставлю на голосування погодити е, проект рішення про затвердження організаційної структури комунальної установи Фонд культури Львівської міської територіальної громади. Хто за?
За.
Дякую. Е, Маємо ще ряд додаткових звернень від управління спорту на додаткові кошти. Тут, в принципі, не йдеться про якісь великі суми. Зокрема, це друге питання. Це утримання та навчально-тренувальна робо- робота комунальних Д Ю С Ш у сумі триста тисяч треба додати.
Угу.
Предмети, матеріали, обладнання, інвентар для закупівлі спортивного інвентаря, човни, весла, рятувальні жилети. Це для...
Е, Це такі е, човни будуть навчальні е, з метою, е, ми хо- хочемо е, в розрізі цього співпрацювати з реабілітаційним центром Unbroken і е, надавати от такі безкоштовні послуги дл- з метою реабілітації засобами спорту.
Угу.
Це такі навчальні човни, в яких буде не так важко веслувати, тому є така потреба в закупівлі цих човнів.
Є запитання, колеги?
Нема.
Тань?
Немає. Все добре.
Ставлю на голосування погодити дане звернення. Хто за?
За.
Дякую. Наступне питання – це на звернення управління спорту про погодження додаткових коштів, так само утримання навчально-тренування робота двісті тисяч на Д Ю С Ш.
Е, так, це в нас е, Д Ю С Ш рух на проведення спортивно-оздоровчого е, на оренду полів Д Ю С Ш рух та е, для Д Ю С Ш Обаріуса на проведення спортивно-оздоровчого е, збору. Це дві школи.
Н Т З.
Угу.
Так.
Є запитання до того?
Нема.
Нема.
Таня?
Немає запитань.
Ставлю на голосування. Хто за підтримати дане звернення? Дякую. Наступне питання – це в нас звернення управління спорту про погодження додаткових асигнувань, так само на Д Ю С Ш триста п'ятдесят тисяч з метою придбання спортивного інвентарю.
Так, це е, комунальний заклад Д Ю С Ш імені Георгія Прокопенка звернулися до нас е, з проханням закупити велосипеди для учнів школи, для спортсменів.
Це велосипедний спорт.
Так, велоспорту відділення.
Ну, логічно.
Є запитання стосовно цього?
Все логічно, так.
Яка кількість велосипедів на цю суму, щоб орієнтуватися, яка вартість велосипеда?
Е, П'ять велосипедів на цю суму ми зможемо е, закупити.
Це ж професійні велосипеди, Андрій.
Так, це не навчальні, це для е, призерів е, чемпіонатів України та е, чемпіона, е, чемпіонів е, Європи серед молоді.
Не самі дорогі речі.
Угу. Добре, зрозуміло, дякую.
Якщо нема запитань, я ставлю на голосування. Хто за підтримати дане звернення? Таня?
За.
Дякую. Е, наступне питання – це так само е, два з половиною мільйони. А так,
Це по
Це моє.
а так по
спортресурсу.
Так, моє.
спортресурсу. А це, а це хіба піде на виконком? Скільки в нас обмеження по виконкому? Це, напевно, на сесію піде.
Е, Це швидше за все піде та на сесію.
Так, так.
Так. Е, нас треба фінпідтримка спортивних споруд для закупівлі двох автомобілів.
Так.
А що це за автомобілі такі дорогі? По сорок тисяч доларів.
Це, це взагалі-то два буса. Я дивився по цінах, е, ну, моніторив. Ми робимо акцент, напевно, що- щось типу як е, Peugeot Boxer, знаєте, і такий як партнер, бо нам треба один чобіток і один великий бус. Тому що у нас якби машини трохи такі вже.
Я особисто мене якось Ростислав підвозив на бусик, от, по-моєму, його вже пора утилізувати.
Ми, ми багато, ми просто багато, ну, там утилізувати ми не можемо його, але по-друге, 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 у нас той в, в транзит великий, це дуже важко їздити взагалі по місту, тому що і паркування, і ну, він великий.
Та я так, це, це я образно сказала, я ж жартую.
І нам треба просто поменше машини, щоб ми могли хоча б якісь, нам треба щось по роботі, знаєте, в якусь малу частину, чи десь на майданчик навіть приїхати, щось завести не, не габаритне, нам приходиться одним великим бусом їхати, чи в Рясне Руське, чи це.
Щось завести, так?
А по, по цінах, ну, я орієнтувався, ну, в тих цінах, що зараз.
Або
Ну, по по тридцять три тисячі доларів, думаю, що биток точно не коштує. Він коштує максимум двадцять тисяч доларів.
Ну, е, то, що сайт, я дивився на сайті, наприклад, по Peugeot і по Renault, то вони там один і чотири, один і один, там, знаєте, залежить, яка комплектація. Там деякі, деякі, ну, залежить, який бус.
І яка вартість?
Наприклад, Renault Master, там, там було один і три, е, Peugeot Boxer, там один і чотири, один і чотири і п'ять. Якщо брати партнер в нульовій комплектації, то можна навіть там, ну, дев'ятсот взяти, знаєте, десь так. Ми ще будемо придивлятися, знаєте, щоб, ну, чим...
Ну, мені насправді в цьому питанні бракує інформації взагалі, чим ви володієте, яким автопарком. Насправді для цього, щоб прийняти рішення по таких великих сумах, важливо, що ви сказали, на, на сьогодні у нас є стільки-то, стільки-то машин, автівок чи бусів, вони мають стільки-то, стільки-то років.
Ні, у нас, у нас там,
Тобто якусь тут, тут мотивації мені бракує і пояснення насправді, чому таке рішення на таку велику суму маємо прийняти.
Андрій, у нас, у нас станом на зараз є два буси, Ford Transit, один грузовий, один грузопасажирський. Е, Вони йдуть з сімнадцятого року, е, просто їх досить сильно експлуатували та і зараз експлуатують. Плюс ми в дванадцятому році дуже багато е, допомагали і гуманітарним центрам, і цей, і вони трошки в такому стані. Ну, в одного у нас буса дуже проблема з мотором є. Він у нас, в принципі, ми його пробуємо ремонтувати, але так просто які вартість, якщо робити офіційного дилера на Вантавто, то, то ремонтувати старий бус буде, напевно, доро-, ну, дорожче, чим купити новий, розумієте? І ми в цілях економії просто просимо.
Ну, не знаю, все одно я утримуюся, бо насправді мені виглядає занадто висока вартість. Я, можливо, не вивчу до кінця цього питання, теж поцікавлюся вартістю подібних автівок, але насправді наразі мені бракує інформації, щоб прийняти позитивне рішення.
ну так, і хотілося б теж.
Можна питання?
Так. Та-та-та, прошу.
Лейла.
Та-та-та, звісно.
Будь ласка, це додаткові кошти?
Так.
Так.
Додаткові.
Я так само утримуюсь поки що.
Та й ну,
Розумієш, Лейло, просто ми вчора, ми вчора розглядали тридцять три проекти культурних, на які було виділено півтора мільйона гривень. А тут ми говоримо про два буси для однієї інституції на два з половиною мільйони гривень. І якось трошки воно не, не камільфо, скажу тобі чесно.
та, і хотілося б просто, ну, якщо буде ще там додатково, ще раз буде слухатись дане питання, щоб ви представили, так би мовити, перспективи використання цього автотранспорту. Розумію, що воно піде на баланс Л К П «Спортресурсу», та, але ми розуміємо, що ну, це ж Львівська міська рада, і от зведення балансу загалом автотранспорту і так далі, і так далі.
Але паспорт абсолютно
Плюс, що ви будете робити, якщо навіть знайдуться кошти на ті два з половиною мільйони, що ви будете робити з тим автотранспортом, який вже у вас є, і так далі, і так далі. Ну, це хороше питання.
Скільки у вас спортивних майданчиків зараз перебуває?
Чи вони будуть списуватися, чи вони будуть передаватися в ту чи іншу військову частину і так далі.
п'ятдесят п'ять стадіон.
Просто.
Ну, у нас є звернення та, від військової частини, та, стосовно того старого.
Друзі, на обслуговуванні в ел ка пе «Спортресурс» перебувають п'ятдесят п'ять спортивних майданчиків і один стадіон.
Просто,
Ні, я зараз, якщо ви, ми зараз не готові прийняти, я просто запропоную перенести дане питання, дослідити його і наступний раз винести на наступне засідання комісії.
е, ні, я повністю погоджуся. Я, я просто пану Валентину відповім просто стосовно експлуатації. Та, ми суто використовуємо для цього. Наприклад, мені, щоб, коли нам передали О Т Г, мені, щоб заключити договір з світлом, треба було їхати в Яворів. В Яворів я їхав на особистому транспорті, тобто за власний рахунок і це. Замість того, <laughs> знаєте, тому що другий бус був, наприклад, десь по роботі їздив. Тобто нам треба чи там дошки, чи, чи вести, наприклад, якісь огорожі, для того потрібна машина. Косарки, щоб косити, для того теж потрібна машина. Відповідно, коли у нас один бус їде умовно в Рясне Руське, чи в Малехів, чи в Дубляни, то в цілому місті, де у нас ми нічого не можемо.
Ну, дивіться, дивіться, тут е, просто ключова історія пріоритетності видатків під час війни.
Я розумію, так.
А, а ні, ні, я можу, я можливо і
Під час війни, під час економії і так далі.
Розумію, все.
не проти, щоб е, погодити там на купівлю, тому що ел ка пе «Спортресурс» дійсно потрібно автомобілі, бо в них реально майданчики розкидані по всі, по всій О Т Г.
Мгм.
Але питання ціноутворення, звідки взялася ціна? Тобто дайте комісії трішки часу, да, Андрій, щоб просто помоніторити ринок і,
Так, окей. Я можу. Так, якщо треба, я можу просто виписати всі машини.
якщо можна, розкиньте нам, так, розкиньте нам, що вам підходить.
Тобто, та, бо ми не з головою, ми, та, ми моніторили, так.
Е, Таня, будуть ще запитання? Я би зараз не приймала ніякого рішення, бо перенесла це питання на наступне засідання.
Переносимо.
Ставлю на голосування.
Я за.
Так, перенес, переносимо. Андрій, не видно, чи ти підняв руку, чи...
Так, так,
Андрій.
За.
переносимо.
Так.
Наступне питання порядку денного – це звернення громадянинки, ім'я, на жаль, не- прізвище назву Чабан, про приватизацію творчої майстерні вулиця Котляревського, двадцять шість, квартира сорок три, для створення меморіальної майстерні видатного українського педагога, митця, іконописця Карла Звіринського. Є заперечення стосовно цього питання?
Нема заперечень, навіть є прохання підтримати і загалом, щоб наша комісія приділила більше уваги, зокрема, особі Карла Йосиповича Звіринського, його внеску загалом в українську, питому українську культуру, зокрема, і його внесок у Львів, так, ну і загалом питання посилення того, що називається меморіально, меморіальною майстернею, можливо, там треба було би робити якісь додаткові заходи, так, але вважаю, що це, ну, принципово важливе питання.
Так. Угу. Ну, щодо популяризації цього художника, ніби в дві тисячі двадцять першому році Гудімов робив величезну художню виставку його. І всіх запрошував, ну, в принципі, так.
Ну, Гудімов же ж, ну, є багато, скажімо так, середовища підтримки.
Так. Таня, Андрій, немає заперечень щодо творчої майстерні?
Немає.
Таня?
Не, немає, я за.
Ставлю на голосування підтримати дане звернення. За. Таня за. Андрій? За. І останнє питання порядку денного – це е, щодо включення одного кандидата, е, ну, як кандидата, спортсмена в список, який ми, в принципі, вже підтримали, але в нас ще з'явився один спортсмен, який готується до Олімпійських ігор. Е, одну людину додали на фінпідтримку. Якщо не, Тань, немає заперечень?
Немає.
Ставлю на голосування підтримати дане звернення. Дякую вам.
Я за.
Дякую. Колеги, ну, в принципі, порядок денний вичерпано. Таня, дякую, що підключилися. Всім гарного, спокійного, світлого дня.
Дякую. Навзаєм.